Соняшник Феном – середньоранній український гібрид із періодом вегетації 109-113 днів, розроблений для класичної технології вирощування. Цей гібрид забезпечує високий потенціал врожайності до 5,5 тонн з гектара та має чудову стійкість до посухи, що робить його ефективним вибором для різних кліматичних умов України. Основні характеристики гібриду Феном. Тип гібриду – простий. Група стиглості – середньоранній, 109-113 днів. Потенціал врожайності – до 5,5 тонн з гектара. Висота рослин – 160-180 см. Вміст олії – 48-50%. Переваги гібриду Феном. Висока врожайність, стабільний урожай до 5,5 тонн з гектара, що відповідає потребам сучасного виробництва. Стійкість до посухи. Завдяки розвиненій кореневій системі, гібрид демонструє стабільний ріст і продуктивність у посушливих умовах. Адаптивність чудово пристосовується до ґрунтово-кліматичних умов усіх регіонів України, зокрема лісостепу, степу та Полісся. Стійкість до хвороб, високий рівень стійкості до фомозу, фомопсису, іржі та вогнівки зменшує необхідність хімічних обробок. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.